Всім привіт! Трамп це зробив. Він передає ракети Томагавк Україні. Нарешті, класна новина. І я це не вигадую. Трамп сам це підтвердив.
Ракети «Томагавк» для України, щоб ми продавали їх НАТО і, по суті, продавали їх Україні.
Я вже ніби ухвалив рішення, якщо подумати.
Yeah, I've sort of made a decision pretty much, you know, if, if, if you consider, yeah, I, I think I want to find out what they're doing with them.
Так, гадаю, я прагну дізнатися, що вони з ними робитимуть.
You know, where they're sending them, I guess I'd have to ask that question.
Знаєте, куди вони їх відправлять? Мабуть, мені доведеться це спитати.
Um, that war should never have started.
Ця війна ніколи не мала б починатися.
Так, Дональд це сказав у своєму стилі, трохи з маразмом. Цікаво, що там Путін у Кремлі, йому вже поміняли чемоданчик. Якщо Трамп дійсно передасть томагавки Україні, то це наблизить кінець війни. Реально наблизить. Бо це буде найдієвіший інструмент проти агресії Путіна. Так що тримаємо кулаки за Дональда і, як казав класик, томагавки летять, будем всіх бомбіть. Це, звичайно, напівжарт, але якщо ви зі мною згодні, одразу підписуйтесь на мій канал просто зараз. Пишіть коментарі, я вас люблю, ви класні. Далі буде цікавіше.